Друзі, вітаю! У нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це Range Rover Evoque 2011 року випуску з об'ємом двигуна 2 літри на повному приводі та автоматичною коробкою перемикань. Компактний, міський кросовер на великому кліренсі. Має оригінальні легкосплавні диски, компактне багажне відділення. В комплектації має безключовий доступ, передній склопакет, пам'ять сидінь, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, панорамний дах, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, круїз-контроль, шкіряне мультикермо та дуже-дуже багато іншого. Кого зацікавив даний автомобіль, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!